Сьогодні ми поговоримо про розвиток сталої мобільності міст України, а саме про місто Ужгород. Це одне з найзахідніших міст України, розташований на кордоні з Європейським Союзом, що робить його ключовою точкою для транскордонного співробітництва. Місто Ужгород є найбільшим транспортним вузлом Закарпатської області, через який проходять низка європейських міжнародних автошляхів, а також автомобільний шлях національного значення. У місті діють дві автобусні станції, залізнична станція та знаходиться аеропорт міжнародного значення. На межі міста розташований пункт пропуску на кордоні із Словаччиною. Зовнішні зв'язки міста та його приміські зони забезпечуються залізничним та автомобільним транспортом. Впровадження плану сталої міської мобільності в Ужгороді може стати моделлю для подібних ініціатив у інших українських містах. Досвід цього міста щодо розвитку інфраструктури для велосипедистів, громадського транспорту та інклюзивності може стати орієнтиром для національної транспортної політики України. На сьогоднішній день нам доводиться бачити переповнений громадський транспорт, аналогічна ситуація з місцями для паркування, кількість яких є недостатньою для приватного транспорту. Однак при цьому більшість часу автомобілі стоять без використання, адже вони потрібні лише кілька хвилин на день. План сталої міської мобільності має на меті змінити цю ситуацію та допомогти зробити місто безбар'єрним та комфортним для різних категорій громадян. В 2020 році партнери проєкту SumCity NET об'єднали досвід України та Європи у цьому питанні та кинули виклик цій проблемі шляхом співпраці між установами у цьому регіоні. Загальний бюджет сягає 518 294 євро, з них 90% фінансується Європейським Союзом та складає 466 465 євро. Цілі проекту. Перше. Розширити транскордонне співробітництво у сфері кліматично сталої міської мобільності шляхом розбудови ефективного партнерства між містами та організаціями на території дії проекту, передачі знань, обміну досвідом та спільної реалізації робіт. Друге. Покращити послуги та інфраструктуру сталої міської мобільності в регіоні шляхом розробки пілотних планів сталої міської мобільності ПСММ, впровадження інноваційних рішень у містах-партнерах та підвищення рівня доступності в рамках реалізації ПСММ. Третє. Підвищити обізнаність міських жителів та розбудувати потенціал працівників муніципалітетів з питань сталої міської мобільності, рівної доступності міських просторів та мобільності для всіх людей, дружніх до природи, низьковуглецевих, кліматично сталих транспортних систем.
Зокрема, за цією ініціативою було виконано облаштування 5 піднесених, підвищених пішохідних переходів. Підняті до рівня тротуарів пішохідні переходи є бар'єром для набирання швидкості на дорогах міста. Водії автоматично змушені зменшити швидкість до мінімальної. Пониження тротуарів, бордюрів у місцях пішохідних переходів для осіб з інвалідністю та маломобільних громадян 20 понижень. Реконструкція 5 пішохідних переходів в частині облаштування їх тактильними, направляючими лініями для осіб з порушеннями зору. Влаштування критих велосипедних парковок поблизу двох основних транспортних вузлів міста, влаштування парклетів в 5 локаціях поблизу основних транспортних вузлів. Парклет – продовження тротуару, що забезпечує більше простору і зручності для знайомства, спілкування і відпочинку людей, що використовують вулицю. Зазвичай парклети встановлюються на місці одного або кількох автомобільних паркомісць на узбіччі вулиці. Встановлення інформаційних панелей. З їх допомогою можна буде дізнатися, зокрема, схему руху громадського транспорту. Встановлення 25 камер спостереження на головних вулицях міста. Ужгород в цілях безпеки та управління рухом. Закуплено 27 нових автобусів, що становить 40% від загальної кількості маршрутних транспортних засобів. Це покращило комфорт і доступність громадського транспорту для мешканців Ужгорода та вимушених переселенців. Також планується ввести мобільний додаток «Ужгород велосипедний» для висвітлення інформації про велосипедні паркування, велосипедні магазини, дружні до велосипедистів кафе, місцеві визначні пам'ятки для відвідування велосипедистами під час велосипедних подорожей. В таких невеликих містах, як Ужгород, має бути приємно та зручно пересуватися пішки чи велосипедом. Це сприяє і покращенню здоров'я населення та більш ефективному використанню обмежених ресурсів. Сталий розвиток транспорту в Ужгороді – це не тільки крок до покращення якості життя жителів, але й внесок у зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Участь у таких проектах, як SumCityNet, відкриває нові можливості для екологічно свідомого планування міської мобільності, що робить місто комфортнішим і доступнішим для всіх. На цьому все. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про розвиток сталої мобільності одного з міст України. На все добре!